Доброго здоров'ячка вам, мої любі люди. Я вас вітаю і дякую, що завітали до мене на розклад. Нехай ваш дім е, буде е, повен тепла, е, любові та Божого благословення. Починаймо. Так, давай глянемо, що нам карти скажуть, бо питання ой, яке непросте. Чи готує Росія масований обстріл у найближчі дні і яким регіонам може бути небезпека? Дивимось уважно, що тут випало. Перша карта – п'ятірка кубків. Ой, та карта тяжка, як камінь на серці. Вона про втрати, про сльози, про шкоду. Е, видно, що десь знову можуть бути удари, то вже енергетика е, болю і жалю. Ворог десь знов планує робити пакості, може навіть у місцях, де недавно було тихіше. Карта каже, не розслаблятись, бо е, ворог носить е, злі наміри. Друга е, карта е, паж мечів. А це, диви, така карта спостереження і розвідки. То значить, ворог зараз активно розвідку веде, де вдарити, коли і по чому. Може бути активність безпосередньо біля фронтових областей Запорізька, е, Дніпропетровська, Харківська, навіть частково Київщина чи центр. Це така карта на низькому старті. Третя карта – Ієрофант, а це вже старший аркан, мудрість і порядок. Він показує, що попри ворожі плани, наші сили е, тримають оборону мудро. Є е, координація, є підтримка союзників, є молитва народу. Карта каже, що ударів можуть чекати, П П О на поготові. Ну, що я можу сказати? Так, ворог щось підготує, особливо в південних і східних регіонах. Може, е, по е, енергетиці чи е, інфраструктурі. Так що не панікуйте, моліться, бережіть себе і слухайте тривоги. Так, давай глянемо, що нам карти скажуть про Сумщину на найближчі три дні. Бо край той неспокійний біля самого кордону, а енергія зараз у повітрі така, що й вітер нервово свистить. Перша карта – дев'ятка пентаклів. О, файна карта. Вона говорить про спокій, про впевненість у собі, про результат праці. На найближчі дні це означає, що ситуація там буде більш-менш контрольована. Може бути невелике напруження, але загалом люди при ділі, П П О працює. Друга карта – Ієрофант. А це вже сила духовна і, і порядок державний. Вона показує, що є координація, що є дисципліна, що є план. Може бути певна взаємодія з командуванням, нові вказівки, укріплення оборони. Карта добра, вона несе стабільність, віру і захист вищих сил. Люди моляться, а Господь чує. Третя карта – туз мечів. Ага, от тут вже гострий момент. Туз мечів – то завжди як спалах, як різкий крок, який може трапитись зненацька.
Це може бути або провокація ворога, або коротка атака з повітря. Туз також символізує е, перемогу розуму над страхом, швидку реакцію, рішучість і ясність дій. Наші сили швидко відреагують. Ну, слухай, загалом карти добрі. На Сумщині найближчі три дні буде напружений, але контрольований період. Є е, ймовірність коротких е, атак чи тривог, але без масового чи тотального наступу. Люди мають триматися спокійно, не накручувати себе. Захист стоїть, контроль є, а Господь і наші воїни тримають землю під охороною. Так, мої любі, давайте глянемо, що нам карти кажуть про постачання П П О. Чи буде покращення найближчим часом? Бо питання то дуже важливе і для неба нашого, і для душ людських, що вже не можуть спати спокійно від тих тривог. Перша карта – зірка. О, це дуже добра карта. Вона про надію, про світло в кінці тунелю, про благословення. Значить, є рух, є допомога, є шанс на покращення. Може, то не станеться от прям завтра, але процес іде. Карта зірки часто показує міжнародну підтримку союзників і поступове надходження нових систем чи технологій. Це знак, що Господь веде нас правильним шляхом і світ не залишить Україну без захисту. Друга карта – Королева кубків, а це вже енергія турботи, захисту і мудрості серця. Є певна жіноча енергія підтримки, може, гуманітарна лінія, дипломатичні зв'язки, домовленості через м'яку силу. Карта дуже добра, вона каже, що все рухається не через грубу силу, а через розуміння і співпрацю. Третя карта – Королева мечів. Вона не про емоції, вона про чіткі рішення і конкретику. Це означає, що після дипломатичних домовленостей підуть конкретні дії, контракти, поставки, оновлення систем. Карта рішуча, не балачки, а дія. І ще вона каже, не, не все скажуть людям відразу, бо є військові таємниці, але робота йде. Ну, що я можу сказати, мої рідні, карти тут дуже добрі. Постачання П П О буде покращуватись, але поступово, не зразу. Спочатку через домовленості, через тиху дипломатію, а потім е, уже е, конкретні поставки, рішучі кроки, модернізація. Є і надія, і дія, і мудрість, три енергії, що разом дають стабільність. Так, ну давай подивимось, що нам карти скажуть про Херсон, чи е, є там загроза блокади, чи ворог може знов щось задумати. Бо край той уже стільки натерпівся, що навіть земля там стогне. Перша карта – Паж Пентаклів. То така карта новин, обережних кроків, спостереження. Вона показує, що ворог дійсно придивляється, щось там розвідку веде, вивчає ситуацію, шукає слабкі місця.
Але це ще не дія, а тільки намір, приглядання. Е, карта спокійна, без великої агресії, вона радше про підготовку чи аналіз, ніж про активний наступ. Тобто якісь рухи є, але до блокади то ще далеко. Друга карта — закохані. Ага, отут цікаво. В контексті війни це означає, що ворог стоїть перед рішенням, чи йти на ризик і пробувати наступати, чи залишитись там, де є. Це також може бути про дві сторони, які стоять обличчям одна до одної, і кожна має свій план. Українська сторона тут має сильну позицію, бо карта також про підтримку, союз і віру. Третя карта – Ієрофант. А це вже мудрість, порядок, захист. Старший аркан каже, що над Херсоном стоїть сильна духовна і військова охорона. Тож навіть якщо ворог спробує щось мутити, нічого з того великого не вийде. Ну, що я скажу? Блокада Херсона наразі малоймовірна, ворог може щось нюхати, перевіряти, робити провокації чи артобстріли, але глобального оточення карти не показують. Навпаки, видно, що наші тримають лінію сильно, з підтримкою союзників і вірою в серці. Карти кажуть, Херсон вистоїть, а вором, а ворог е- знов е- лишиться е- зі е- своїми е- порожніми е- планами. Так, ну, сідаємо спокійненько і глянемо, що карти нам покажуть про Покровськ на найближчі три дні. Край то непростий, прифронтовий, тяжко йому, але давай подивимось, яка енергія йде. Перша карта – лицар Пентаклів. Він не біжить, не метушиться, але крок за кроком робить свою роботу. Це карта стабільності, обережності і дисципліни. Значить, у Покровську ситуація буде під контролем, хоча й напружена. Може бути багато військової активності, рух техніки, логістика, укріплення позицій. Але це не хаос, а чітка робота. Карта каже повільно, але впевнено. Друга карта – помірність. Ой, яка гарна. Вона говорить про рівновагу, гармонію і трохи навіть про передишку. Це ніби янгол, що стоїть і переливає воду з одної чаші в другу. Так само і тут день до, до ночі, робота до спокою. Це знак, що будуть тривоги, може якісь короткі загрози, але в цілому баланс тримається. Третя карта – король Пентаклів. То символ стабільності, сили, захисту і впевненості у завтрашньому дні. Король Пентаклів не панікує, він тримає ресурси, забезпечення, контроль. Може означати сильне військове командування, підтримку волонтерів або налагодження постачання. Тобто місто стоїть твердо, як на камені, хоч і обережно. Ну, що я тобі скажу? На найближчі три дні Для Покровська карти добрі. Буде стабільність, порядок, контроль. Е, без різких загострень, без великих потрясінь. Е, так, тривоги можливі, бо ворог поруч, але загальна енергія спокійна, е, з відчуттям захисту. Людям треба тримати віру, слухати команди і не втрачати рівноваги, бо все під Божим наглядом. Ой, питання важке про Київ. Так, питаєш, чи будуть удари по Києву в найближчий час. Дивимось по картах одна по одній. Е, перша карта – четвірка мечів. Е, ой, то карта спокою, переводу, відпочинку після бою. Каже, зараз є період, коли люди трохи переводять подих, перестають метушитись. Це, це як той час, коли воїни лежать у шатах і збираються з сил. Але не думайте, що то назавжди. Четвірка мечів більше про паузу, ніж про е, гарантію безпеки. Друга карта – паж жезлів, а це вже молодь, шурхіт, спостереження, вістка якась. Паж жезлів носить новини провокативні та швидкі. Тут видно, що хтось нюхає, пробує, шукає можливість, може бути розвідка, може бути провокація. Карта каже, буде рух, сигнали, тривоги, ворог готується, дивиться. Третя карта – туз мечів, ой, то вже гостре, як ніж. Туз мечів про раптову правду, прорив, різкий удар або ясне рішення. Він може означати короткий, але потужний інцидент, зненацька і швидко. Але туз ще й про ясність, коли він є, відповідь може бути швидкою і е, рішучою, бо правда виходить на світ. Ну, що я вам скажу? Е, карти показують, що зараз є пауза, але пильність висока. Ворог придивляється. Тобто ризик коротких ударів чи провокацій є. Тож не панікуйте, тримайтеся спокійно, слухайте сигнали тривоги і виконуйте вказівки захисників. Такс, дивимось, яка ситуація і які небезпеки чекають на Краматорське Добропілля найближчим часом. Перша карта – вісімка мечів. Ой, то тяжка карта. То про обмеження, страх, неможливість рухатись вільно. Вона показує, що люди можуть відчувати себе в пастці, тривоги, обстріли, дороги перекриті, пересування складне. Є небезпека локальних атак чи обстрілів, можливо, ворог намагається тиснути по лінії оборони або створювати інформаційний страх. То не карта дії, то карта психологічного тиску, коли ніби нічого не рухається, але напруга велика. Друга карта – п'ятірка жезлів. А оце вже карта конфлікту, боротьби, напруження. Вона прямо каже, ворог активізується, можуть бути бої поруч, в повітрі чи на землі. Але Це ще не прорив, а радше е, спроби, так, чи локальні сутички, провокації, спроби намацати слабке місце. Може бути кілька тривожних днів, коли здається, що от-от щось почнеться, але все ще в межах контролю. Наші хлопці будуть відбивати, е, стояти е, твердо. Це боротьба, але без падіння духу. Третя карта – колесо фортуни. Карта мінлива, каже, все може змінитись швидко, як на краще, так і на гірше. То може бути як раптове загострення, так і несподіване полегшення. Колесо е, показує е, цикли. От зараз, можливо, період напруги, але потім прийде короткий перепочинок. Також це знак, що не все залежить від людей, е, грають роль зовнішні обставини, рішення командування, погодні умови, допомога союзників, е, карти показують е, напружений період для Краматорська і Добропілля, буде страх, рух і боротьба. Реальна небезпека обстрілів є, але е, великого прориву чи катастрофи не видно, то радше гойдалка, то гірше, то легше. Так що слухайте тривоги, не нехтуйте укриттями, тримайтесь разом. Колесо крутиться, але світло врешті виходить нагору. Так, добре, будемо дивитися, що нам карти скажуть про Одещину на найближчі три дні, бо край той морський відкритий і завжди під прицілом, але подивимось, яка там енергія. Перша карта – двійка пентаклів. О, то карта хиткої рівноваги, коли треба все втримати і спокій, і роботу, і безпеку. Це означає, що ситуація мінлива, то тривога, то спокій, то знов сигнал. Може бути певна гойдалка, день тихий, а вечір тривожний. Карта ще й про гнучкість. Одещина зараз мусить швидко реагувати, балансувати е, між загрозами з моря, повітря і суші. Друга карта – шістка пентаклів, а це вже добра енергія. Вона показує допомогу, підтримку, стабілізацію. Це може бути і з боку держави, і з боку військових, і навіть союзників. Тобто ресурси е, йдуть, е, оборона підкріплена, е, люди отримують те, що треба, чи то постачання, чи то інформацію, чи то моральну підтримку. Третя карта – паж кубків. Ой, то така світла й ніжна карта, новина, е, що тішить серце. Паж кубків – це добре слово полегшення, щось приємне серед тривоги. Може бути кілька спокійних днів, або е, гарна новина, що з'явиться надія, типу все відбили, все спокійно. Ну, що я можу вам сказати, мої добрі? Е, на Одещині найближчі три дні ситуація буде мінлива, але без е, катастрофи. Так, можуть бути тривоги, але й моменти спокою. Так що тримайтесь, люди добрі, не втрачайте віри. Баланс, доброта і надія – то е, три сили, що зараз оберігають Одещину. І хай ангел стоїть над морем, як щит над нашою землею.
Ну що, мої дорогі, на тім ми й завершимо. Пам'ятайте, доля то, як річка, часом бурлить, а часом тихенько несе, але завжди веде до світла. Бережіть себе, своїх близьких і не впускайте страх у серце. Нехай вас оберігають ангели, а добро завжди вертається сторицею. До нових зустрічей, мої хороші, і хай вам ся веде, як по маслу.